Тиждень на Рівненщині розпочався з низки дорожньо-транспортних пригод. Перша з них трапилась у Дубні. П'яний керманич порушив ПДР, перелаштувався на іншу смугу руху, не вімкнувши показчик повороту. Зупинити водія намагались правоохоронці. Втім, він замість того, аби спинитися, почав втікати від поліцейських. Наздогнати чоловіка все ж вдалось. Як виявилось, він мав ознаки наркотичного сп'яніння та був позбавлений права кермувати транспортом. Відтак на правопорушника склали три адмінматеріали.
Патрульні на 33-річного водія склали такі адмінматеріали. За частиною 2 статті 130 повторне протягом року керування у стані сп'яніння, за частиною 5 статті 126 керування транспортним засобом особою, позбавленою такого права, вчинене повторно протягом року, також за частиною 2 статті 122 порушення правил користування попереджувальними сигналами при початку руху чи зміни його напрямку Кодексу України про адміністративні правопорушення. Керманича відсторонили від керування.
А після цього інциденту в області трапилось відразу три ДТП, однак вже за участі неповнолітніх. 17-річна жителька села Воронки, водійка скутера «Хонда Діо», об'їжджаючи вибоїну на дорозі, не впоралась з керуванням та в'їхала в припаркований на узбіччя автомобіль «Мерседес-Бенц». Вона отримала закритий перелом ноги. Інша ж її 17-річна пасажирка не постраждала. Друга ДТП трапилась вже на Сарненщині. Там у селі Переброди 15-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Ліфан», якого взяв без дозволу у батьків, допустив самопадіння. Медики діагностували у хлопця перелом ноги та пальця ступні.
Крім того, у селі Руда Красна 20-річний місцевий житель, рухаючись ґрунтовою дорогою, не впорався з керуванням та допустив перекидання квадроцикла. Травм зазнала його 11-річна сестра. Її з незначними тілесними ушкодженнями доставили до лікарні, де медики проводять додаткове обстеження. Тривають досудові розслідування. Відомо, що всі учасники автопригод були без мотошоломів.
На жаль, не обійшлося і без смертей. Летальна автопригода трапилась знову ж таки на Сарненщині між селами Одринки та Корост. Водій автомобіля не впорався з керуванням та злетів із мосту прямо в річку Горинь. Як наслідок, три пасажири загинули. Врятуватись зуміла лише четверта пасажирка, 18-річна дівчина.
29-річний водій та пасажири, 26-річний хлопець та 17-річна дівчина, на жаль, загинули. Рятувальники оперативно дістали їх із водойми. Медики проводили реанімаційні заходи, однак врятувати життя потерпілих не вдалося. На місці події працювала слідчо-оперативна група і керівництво Сарненського районного відділу поліції та головного управління. Обставини події встановлюються. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, розпочато досудове розслідування.
І наостанок музична хвилинка у Рокитному. Двоє підлітків на подвір'ї ліцею слухали пісні російських виконавців.
Свідками цього стали працівники ювенальної поліції під час моніторингу одного із телеграм-каналів. Молодиків вдалося розшукати. Правоохоронці провели з ними бесіду та склали адміністративний протокол.
Хочемо вибачитися і Хочемо вибачитися перед всіма. Більш такого робити не будемо і радимо іншим такого не робити.
У підсумку тиждень на Рівненщині запам'ятався низкою дорожньо-транспортних пригод. Відтак правоохоронці вкотре закликають дотримуватись ПДР та бути обачними під час поїздок, адже ваша помилка може коштувати життя. Лілія Мазур, телеканал ITV Media Group.